Шановні друзі, добрий вечір. Другий матч поспіль на телеканалі два плюс два. У нас продовжується дванадцятий тур, який і розпочався на телеканалі два плюс два. Зараз ми у Луцьку. Волинь приймає Дніпро. Євген Бохашвілі навіс від Задерецького. Його у своєму складі Олег Герасимюк, другий стандарт, стандарт, який розігрується. Мемешев може і пробити. Пробиває Редван Мемешев перед собою, відбиває Лунін, але положення поза грою Олександра Іванова. Ну тут всім складом, так? Підтримку. Ну, в принципі, як і завжди, Кравченко пробігає повз м'яч. Олександру Влад на дальню стійку награна ситуація. Близніченко проштовхнув м'яч, ну награвали. Цей стандарт можна зрозуміти, так не вдалася Олександру Владу. Близніченко. Ну і ще раз нагадаю, у нас тут дощ, і який розпочався ще в день, тому у нас поле дуже-дуже слизьке. Ось тут Вакулко такий підкат зробив, що там Задерецький йшов в ноги до Піко віддає все ж таки передачу, яка проходить. Є удар від Когута, з лівої пробивав. Вимагають забити м'яч, іначе почули їх. Їхні улюбленці, це вже щось. Грудьми скидував Євген Бохашвілі, не половині поля. Від Задерецького, знову Задерецький, але через пас. Нарешті грає через Олега Герасимюка. Падіння. Пенальті, пенальті. Майстер Герасимюк може продавати свої картини. Гарно малює. Майстром у нас головний арбітр Редван Мемешев розбігається, пробиває Редван Мемешев на один нуль. Поїхали. Ну, також слід про них сказати, за будь-якої погоди вони тут. Ну і таким ударом, хочу вам сказати, насправді пробивав Мемешев. Міг відбити Лунін у цьому епізоді. Ну, як сто відсотків Андрій Близніченко. Показали на Мадамюка, так як я розумію, буде набігати десь на дальню стійку. Але є і вищі гравці Дніпра. Навіз якраз на ближню стійку, там, де був Когут. Ну і Когут, так можна сказати, в поперечку влучив. Кравченко в дотик з Адамюком. Одразу підчатував його Дудік. І знову атака Луцької Волині. Петров з м'ячем обігрує суперника, передає, віддає передачу, але віддає передачу у офсайд.
В момент передачі вже був у Дніпра. У цьому матчі. Та я сказав би, що Луцька Волинь грає веселіше. Як зараз проходить передачу на Петрова. Петров на паузі. Чекає, кому віддати м'яч, нема куди пробивати. Ну і дочекає. Ну і ось красномовний офсайд. Задерецького майже метр. Має очі на потилиці. Андерсон Піко віддавав цю передачу. Ну а подивіться, тут Ляшенко з м'ячем головою віддає передачу на Задерецького. Задерецький два нуль! Немає ніякого офсайду у цьому епізоді. два нуль виграє на цю хвилину Луцька Волинь Артем Дудік. Так можна зіграти головою. Ну, якомога швидше, і навіть удар через себе від центрального захисника Олександра Сватка у цьому епізоді. Ну, цікавіша гра пішла. Дивіться, ну, що склався, так кажуть, як форвард. Так. Не дуже то і склався Сваток, але корпус назад поклав. Знайома формула на Задерецького і біжи, рудий, ми чуємо від головного тренера, що і робить Задерецький. Ну, а тут пробивав Задерецький. Якщо так. Мемешев на правому фланзі, Мемешев перед ним якраз один з двох центральних захисників. І дочекався Мемешев, щоб пішов на нього, виконався на нього Чеберечко, щоб віддати ось цю передачу. Тут же голкіпер. Замість Дмитра Задерецького. Що так дуже важко продовжується атака Волині. Мемешев з м'ячем у штрафній зоні у ближній кут. Андрій Лунін. Від Мемешева. Лунін якраз у ближній кут. Ну і там все правильно робив Влад. Просто. Ну і запитання від Стаса Герасимчука. Ось таке запитання, як вам гра Волині, чи краще вона грає в порівнянні з попередніми матчами? Дивлячись, з якими матчами, мабуть, тому що я можу погодитись з Кварцяним, що... І Логінов сьогодні, ну у нас триває атака Волині. Петров дочекався, віддає цю передачу! три нуль. три нуль у Луцьку. Давайте ще раз дивитися за розвитком атаки. Ну тут Петров. Поки що не Златан Ібрагімович. Златан би пробивав з такої ситуації, але як він притримав, як спокійно віддав, ну і Шаповал розібрався. Тут ну, Шаповал вже розбирався, поклав він Андрія Луніна і використав стовідсотково свій вихід сам на сам. Там ще до цього чомусь центральним захисником. Ось статистика на ваших екранах. Для вас працював Володимир Кобельков.